Письмове ділення на розрядні числа. п'ятсот десять поділити на тридцять. Визначаю перше неповне ділене і кількість цифр у частці. Закриваю всі циферки у діленому. тридцять в п'ять не вміщується. Відкриваю одну циферку. тридцять у п'ятдесят один вміщується. Отже, перше неповне ділене у нас п'ятдесят один. В частці буде дві цифри. Починаємо обчислення. тридцять в перше неповне ділене вміщується один раз. один помножити на тридцять дорівнює тридцять. Від першого неповного діленого віднімаємо тридцять. один відняти нуль буде один. п'ять відняти три дорівнює два, двадцять один. тридцять в двадцять один не вміщиться. Зносимо ще нуль. Друге неповне ділене двісті десять. двісті десять поділити на тридцять. двісті десять – це двадцять один десяток. тридцять – це три десятки. двадцять один десяток поділити на три десятки дорівнює сім. Частку записуємо сім. сім помножити на тридцять. сім помножити на нуль дорівнює нуль. сім помножити на три дорівнює двадцять один. Від другого неповного діленого віднімаємо двісті десять. двісті десять відняти двісті десять дорівнює нуль. дев'ятсот поділити на двадцять. Визначаю перше неповне ділене. двадцять у дев'ять не вміщується. двадцять вміщується в дев'яносто. Ставлю крапочку. Перше неповне ділене дев'яносто. Отже, в частці буде дві цифри. Починаю обчислення. двадцять у перше неповне ділене вміщується чотири рази. чотири помножити на двадцять дорівнює вісімдесят. Від першого неповного діленого віднімаю вісімдесят. дев'яносто відняти вісімдесят. нуль відняти нуль дорівнює нуль. дев'ять відняти вісім дорівнює один. десять. двадцять в десять не вміщиться. Зношу ще нуль.
Друге неповне ділене сто. двадцять у сто вміщується п'ять разів. Записую в частку п'ять. п'ять помножити на двадцять дорівнює сто. Від другого неповного діленого віднімаємо сто. сто відняти сто дорівнює нуль.